Доброго дня, вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо ось такий соковитий стейк на кості та швидкі малосольні огірочки. Рецепт дуже простий, готується швидко, зробити це зможе просто кожен. Отож, запрошую вас до перегляду, а який він вийшов соковитий, ви зможете побачити в кінці відео. Основною стравою нашої вечері буде стейк на кості. Ось такі три шматка я маю. Відразу кажу, не бійтеся жирних шматочків, от як у мене з прожилочками такими. Чим більше оці прожилочки, ну, в певній мірі більше, не саме сало, звичайно, тим ніжніший і м'якший буде сам стейк. От, ну, от в мене вони такі, цей в міру, можна сказати, цей може бути чуть сухіший, ну, але все одно є шматки жиру. Ну, а цей буде, по-моєму, саме такий королівський шматочок. Я спеціально їх помила, але ще не витирала. Я це залишила спеціально для відео, щоб ви цей процес саме не пропустили. Обов'язково потрібно просушити стейки перед маринуванням, щоб у нас абсолютно ніякої зайвої вологи не було. М'ясо обсушили, тепер робимо маринад. Спочатку всипаю сухі інгредієнти, звісно, сіль. Все це на око і по вашому бажанню. Я просто озвучу ті спеції і приправи, які я буду використовувати. І так, сіль, сухий часник. Якщо не полюбляєте там такого різноманіття спецій і приправ у стравах, ви можете використати просто сіль і перець. Як кажуть, є така приказка ходить, що сіль і перець – це найкращі приправи, і більше нічого не потрібно. Чорний мелений перець, сухий мелений часник, не пам'ятаю, чи озвучила. Мускатний горіх мелений. Тут ми вже так обережненько, багато не сиплемо. Паприка. Зазвичай я полюбляю копчену паприку, якщо страва не йде на мангал, що нам димку не дасть. Але от наразі закінчилась, тому лише просто червона паприка. Білий перець мелений. І олія. Олії нам буквально потрібно стільки, щоб із оцієї всієї суміші приправ зробити отаку мазюку, будемо говорити по-народному. Щоб обмазати зараз наше все м'ясо, і воно гарненько все промаринувалося. Я рекомендую вам до будь-якого м'яса, яке ви будете будь-то пекти, будь-то потім смажити на мангалі, будь-то от зараз, як я стейки на пательні, а потім в духовій шафі буду доводити, всі спеції, які ви будете маринувати, розбавляти олією.
Це просто дасть вам рівномірне нанесення самих спецій на м'ясо. От, і під час запікання вони не будуть залишатися в одному місці, вони не будуть якби стікати з м'яса, якщо це великий шматок з м'яса. От. Отака сама мазючка їх затримує на місці. От і все. Я навіть куштувати не буду, тому що я знаю, що як я зробила на око, так воно мені якраз буде саме враз. Все. І окремо кожен шматочок обмазую. Час маринування. Я буду зараз маринувати в вакуумі. Він мене часто і пришвидшиться. Але загалом, маринувала я її без вакуума. Це сама ж взагалі швидка вечеря. Виходить просто королівська з цими стейками на кості. А готується вона дуже просто. Розказую саме час маринування. Приходите з роботи. Можете навіть не переодіваючись. Зробити оцю мазючку. Помазали все м'ясо і залишили. Тим часом ви переоділись, от, налаштували, з чого ви гарнір будете робити, можливо, якісь там сумки там з магазину принесли, розібрали. Поставили готуватися гарнір, там, я не знаю, кашу, картоплю. І все, ставите смажитися м'ясо на пательню, а потім доводимо у духовці. Тому час просто мінімальний. Маєте час довше потримати, потримайте годину. Не маєте часу, не переживайте, м'ясо буде дуже смачним. От, все, я зараз в вакуум і я в вакуумі буду тримати півгодини. Поки, як я казала, зараз тут розберуся з такими справами до вечері. І так, стейки я завакуумувала. І так, такий собі лайфхак. Я взяла, бачите, довгий пакет відрізала. Так як ці пакети можна використовувати по кілька разів, я зараз перший відрізала довгий, потім буду далі відрізати, ну, звісно, помию все, висушу, витру. От, і для наступного м'яса потім використаю. Ну, і отак, поки в мене цей пакет не закінчиться. От, тільки що вам скажу, на м'ясо тримайте один пакет, на рибу інший. Запах все-таки лишається рибний і м'ясний. Отож, бо у мене є зараз час, поки м'ясо маринується, я зроблю швидкі малосольні огірки. Гарнір, зізнаюся, у мене є. От це у нас рис. А огірочки я до м'яска зроблю. Зараз, звісно, все покажу. Для малосольних огірків нам знадобляться саме огірки. У мене свіжо вибрані. Ось такі огірочки, просто як сонечко, корнішончики.
Часник, кріп, сіль, оцет і чорний мелений перець. Не знаю, можете спробувати лимонний сік. Не знаю, я вирішила приготувати по класиці, щоб не збивати ні себе з толку, ні вас з толку. От, експериментувати будемо потім. Нарізаю такими от шматочками довільними. Якщо у вас великі огірки, то, відповідно, там на 4 частини розріжете. Якщо вам не дуже терміново огірки потрібні, то можете і більшими шматочками розрізати. Ну, от, який так на 4, який як. Ну так, перерізаю зараз всі огірки. Нарізала всі огірочки і почистила чесник, поки що одну головку. Тут такі більше чесночини, я так думаю, на це поки що і вистачить. Ну, будемо куштувати. Так, нарізаю кріп. Відразу ж сюди буду. Так, на який мені взяти? Буду чесник натирати, не замазувати багато посуду. Можете його дрібненько нарізати. У мене такі, ну, крупніші такі шматочки виходять. Бо я такими пластівцями його зараз натираю. Ну, поки що так, а далі буде видно, чи мені потрібен буде ще чесник, чи ні. Я просто все разом спробую. Солимо за смаком. Також спочатку, ну, небагато, а далі вже будемо куштувати. Перчимо. І оцет. У мене 5%, це з есенції розведений. А ви вже дивіться, чи яблучний оцет додавати, чи й 9%. Просто що, ну, якби не всю кількість, яку вам би здавалося, вона тут потрібна. Потрошки. От я зараз додала, і зараз побачимо, що у нас вийшло. І то я вам навіть скажу, що я зараз його можу перемішати, скуштувати. І якщо раптом мені, можливо, щось десь бракує, я можу зараз не додавати. А він постоїть хвилин 10, зараз огірки пустять сік. От, ще раз все перемішати, і тоді буде видно, що йому ще додати. Як то кажуть, що йому бракує. Такі огірки можуть зберігатися собі в холодильнику. Ну, не скажу, що довго, просто вони швидко з'їдаються. От, але якщо лишилось там от пару огірочків плаває ще в тому розсолі, можна свіжих туди дорізати, і вони собі аналогічно промаринуються. Ще разів два туди можна додавати. Це точно. Так, зараз я скуштую.
От як на зараз, мені здається, що солі маловато. Оцет. Чеснику ще не чути, але хай він постоїть. От. Ну, тому буду доправляти, от м'ясо вже буде смажитися, і доправлю ще огірочки. От і весь секрет швидких малосольних огірків. Наше м'ясо промаринувалося, я поставила розігріватися пательню, налила трошки олії. І зараз, так, зараз я відріжу. Зараз наше завдання підсмажити просто по, як би сказати, там, по 2 хвилинки з кожної сторони, щоб зберегти весь сік. Зараз закриється края, присмажиться, а всередині вся соковитість у цих стейків залишиться. От. То щоб отак от, ну, запечатати оці стейки, не могла підібрати слово, нам їх потрібно підсмажити з обох сторін. Дивіться, ми стейки обсушили, ми маринували з олією. Я не знаю, чи камера передає, але я вам скажу, жодна, ну, бризки не йдуть по всій плиті. Ну, це вже навіть в тому плюс. І спеції розподілені <laughs> всі, і плита чиста. Тож обсмажуємо з обох сторін. Так, обертаємо на другу сторону. Ось, це воно не присмажене, це просто паприка, ну, як би сказати, змінила колір, а так воно тут абсолютно ще не присмажене. От до такого самого стану і на цій стороні я зараз присмажую. Так, щодо огірочків. У мене ж тут, як то кажуть, експертів повна хата. Постояли трошки огірочки, так кажуть, кислоти. Хоча я казала, що кислоти вроді добре. Мені солі, їм кислоти бракує. Тому трошки підсолюю і доливаю оцту. Так, зараз я побачу, чи буде добре видно. Бачите, скільки вже тут соку натекло? От. Тому, якщо от зараз за вечерю не з'їсти, я собі покладу його, ну, в якусь там формочку пластмасову. І можна буде навіть дорізати ще свіжих огірочків сюди. От навіть якщо зараз не доїмо, зараз дорізати свіжих огірочків і поставити в холодильник. Вже будемо їсти завтра. Все обсмажилося з цієї сторони, закрилось, запечаталося. Зараз попробую показати. Бачите, тут ще є кров, виступає на кістці. Ну, з цим у нас справиться духовка. Так, духовка в мене вже розігрівається на 200 градусів. Зараз ще один шматочок кладу.
І будемо допікати просто тут теж на супершвидкісному режимі, скажімо так. Я ввімкну конвекцію з грилем. І на одну, і на другу сторону так потім поверну в духовці. До якого стану, звісно, також покажу. Це не займе багато часу. Третій шматочок також підсмажився. І відправляю нашу красу в духовку. Скільки вони там були часу, я вам, звісно, доповім. Стейк був в духовій шафі 17 хвилин. Температура 200 градусів, нагадую. Спочатку на одну сторону 9 хвилин, ну і решта хвилин вже 8 на другу сторону я перевернула. А, я ж обіцяла сказати, до якої хвилину. До якої консистенції ми його печемо, до якого стану. От. Я нажимаю, ну, роблю дирку ножем, нажимаю, сік виходить, все відмінно, але сік вже не червоний, ну, як зазвичай м'ясо. Просто не пересушуємо оцей от момент схопити, щоб воно там не висмагло. Так. Весь цей <clears throat> сік я зараз сюди також вилью. От. Так, зараз розподілю. Ой, потім м'ясо. Зараз там ще розсіл виділиться у нас. Ну, не розсіл, а саме цей сік. М'ясо потрібно дати відпочити. Для цього ми його накриваємо зараз все фольгою. Якраз поки накриється на стіл, воно там постоїть, всі соки там між собою там перерозподіляться все на м'яско. Ще цього соку, ну, натече. Кожен собі буде відрізати шматочок і ще обмакувати цей сік. Ну що ж, наш стейк відпочив достатньо. Давайте побачимо, що у нього всередині, який він соковитий. Дивіться, я візьму такий середній шматочок. Один, я вам казала, менш жирний, другий більш жирний, ну і вже третій такий панський. Тому я візьму такий середній варіант. Ну, звісно, цей ніж, він такий не призначений таке м'яско різати. Ну, але вже будемо по-культурному, столовим.
Просто краса. Так, зараз я вам ближче покажу. Ось такий він всередині. От. Ну, не можу вам показати. Як до тарілки придушуєш, то видно, що сік виділяється ось <laughs> зверху. Ну, а кому мало соку, то відрізаємо такий менший шматочок. Вмакуємо тут у нас от скільки натекло. Боже, сама ніжність. Сьогодні буде просто панська вечеря. На гарнір, я вам казала, вже в мене є гарнір. Це рис басматі, стейк і огірочок. Це просто щастя. <laughs> Ну що ж, я буду накривати далі на стіл. А вам натхнення на приготування, не бійтесь експериментувати. І до зустрічі в нових відео. До побачення!